Ну, сьогодні святвечір, готуємо дванадцять страв на святвечір. Страви мають бути пісними, а на Різдво зазвичай їздимо до батьків.
Тут як у колі сім'ї останні роки. Бо діти в Київ, внуки в Київ вже.
Діти зайняті завжди на роботі, немає часу. О, але взагалі-то дотримуємося, стараємося, чекаємо це свято. О, тому що воно одне з саме таких теж надзвичайно святкових і, ну, таких традиційних свят. Дотримуємося. О, і завжди чекаємо, і ще цього разу теж чекаємо, буде сьогодні святвечір. О, і думаємо, що різдвяні свята, вони теж самі веселі, Новий рік. О, і різдвяні свята дуже е, нам необхідні зараз, незважаючи на те, що важкий час, що нема такого настрою відповідного, дуже сумно, хочеться плакати.
Будемо святкувати, кутю варимо вже. Думаю, що все буде добре.
Різдво – це саме мій найлюбиміший праздник. Але що люди його відмічають по-різному. Бачите, зараз в країні таке робиться, що наче не до веселощів. Але ми знаємо, що Ісус помер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання. Радуйтесь, бо це Різдво.
Будемо відмічати все в сімейному кругу. Діти приїжджають, внуки, і з ними відмічати.
Це наша релігія вже, я маю в виду, що ми без цього не можемо. І кожен год ми ще одягаємо українську форму, як наші пращури, діди, прадіди. Я на гармошки граю. Усі праздничні оці колядки. У хорі вісім років участвував, я маю. Так ми, ми з жіночкою е, це дуже празднуємо. Правда, діти вже нашого цього трошки не розуміють, ну, а так у нас все в порядку.
Обично йдемо до батьків, але, правда, вже зараз всіх в живих немає. Але провідати треба.
Накриваємо святковий стіл за наявності членів родини, готуємо дванадцять страв.
Ваше побажання до цього свята?
Ну, хочемо, щоб це свято і цей рік приніс нам тільки миру, щастя, здоров'я, добробуту в кожну родину.
Щастя, здоров'я, миру.
Міцного здоров'я, щастя, миру на нашій планеті, на нашій Україні, ну і всього самого найкращого. Здійснення всіх мрій, задумів, що все обов'язково здійснилося, а головне – це миру і здоров'я.
Миру в першу чергу. Миру, здоров'я, щастя, благополуччя.
І все, вс- хай в цьому розвивається все те, хто що хоче, щоб воно збулося в них.
Миру.
Хай Господь благословить кожну сім'ю, щоб вона була щаслива в Господі. Бо написано: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, я успокою вас. И возьмите иго мое на себя, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Так що, якщо в когось на серці неспокій, я бажаю спокій в Ісусі Христі.
Здоров'я всім, щастя і також миру.
Ну, щоб всі в рік кози стрибали козочки, навіть ті, що віком трохи старувати.
Хай буде тільки мир, мир. Більш нічого не хочеться. Як подумаєш про цих дітей, про цих бійців, то страшно. Хай буде свято в кожному, в кожній сім'ї, але незважаючи на це, хай люди знаходять сили, терпіння і мужність пережити це. Я думаю, що все буде добре.